Одягни нарешті шапку. Сьогодні одягнула нову кофтину. Чи не найпопулярніші фрази в нашому щоденні, які ми говоримо помилково. Адже ототожнювати слова одягати, надягати та вважати їх взаємозамінними є неправильно. Варто чітко усвідомити, за кожною з цих лексем закріплені свої сфери використання. Одягати тлумачиться як покривати одягом кого або що-небудь, одягати штани, одягати кофтину, одягати куртку, забезпечувати одягом кого-небудь, одягати дитину, одягати себе. Та в переносному покривати поверхню чого-небудь. Літо одягло землю в зелену барву, туман одягає дерева. На противагу, за словом «надягати» закріплене значення натягувати, насувати, накладати головні убори, аксесуари та щось подібне. Надягати шапку, надягати окуляри. Прикріплювати щось на кому або чому-небудь, начіплювати щось, надягати намисто, надягати значок. Легко запам'ятаємо, якщо вибудуємо собі в голові асоціації. Одяг починається на літеру О, тому його лише одягаємо. А от надягати ми можемо аксесуари або прикраси. Розбиваємо на категорії. Одягаємо штани, сорочку, кофтину, костюм, плащ, пальто. А надягаємо окуляри, сережки, каблучку, брошку, наручники, збрую на коня. І нарешті взуття – кросівки, туфлі, чоботи, сандалі. Воно має своє особливе слово – взувати. Фрази «мені залишилося тільки надягти черевики», «у цих туфель незручний каблук, тому одягаю їх рідко» є хибними. До речі, літературні твори чітко фіксують відмінності лексем. Степан сідлає коня, свого товариша, і жупан одягає у Тараса Шевченка. Одягли в нову одежину, як панночку, пише Панас Мирний. Надівши сині окуляри, він сів під грушею, фіксує Нечуй Левицький. Він швиденько одягнув пальто, взув калоші, підмічає Анатолій Шиян. І на сам кінець про одівати, надівати та обувати. Хоч усі ці три лексеми зафіксовані в словниках, інколи навіть без примітки розмовний стиль, раджу все-таки уникати їх та надавати перевагу словам одягати, надягати, взувати, бо в них чітко прочитується український корінь. Отож відчуваймо тонкощі солов'їної та тримаймо мовний фронт разом.